Добрий день, шановні глядачі та підписники каналу Grand Way. Минулого разу у нас було відео про ножі з Дамаску. Цього разу відео буде теж про ножі із доволі цікавої та нетипової для Grand Way сталі. Це ножі зі сталі V G десять. V G десять надійна та стійка до плям нержавіюча сталь, яка широко використовується в японських кухонних ножах та й не тільки в них. Популярна і у західних компаній. Особливості структури цієї сталі дозволяють їй після якісної термообробки, звісно, досягати твердості у шістдесят шістдесят одну одиницю за Роквеллом. Деякі виробники доводять твердість навіть до шістдесяти двох одиниць. V G десять потребує мінімального догляду і добре уникає корозії, без особливих проблем заточується, дозволяє доводити ріжучу кромку до дзеркального блиску, довго зберігає гостроту та гарантує клинку виключно високу якість різання. Недарма цю сталь так полюбляють саме японські професійні кухарі. Але треба розуміти, що висока твердість вимагає і дещо більш дбайливого поводження з ножем. Краще уникати сильних ударів леза о тверді предмети. Деякі власники приточують ножі з V G десять навіть на більші кути, щоб лезо було більш стійким до механічних пошкоджень. Але це типова проблема балансу між твердістю та пластичністю. Клинок, заточений під більший кут, звісно, стає менш різучим. Все це може віднести до особливостей власного смаку окремих користувачів. Бо, як би там не було, V G десять має дуже вдалий комплекс характеристик. Не все там так страшно. І цей комплекс характеристик робить цю сталь дуже популярною в ножовій промисловості. Зрозуміло, що неякісна сталь такою популярною би не стала. Відносно ножів від Grand Way, це ножі V G нуль нуль один і V G нуль нуль два. Може побачити, що дизайн ножів доволі приємний, якість зборки ви можете побачити саме на відео. Ножі, звісно, такі немаленькі. Довжина леза дев'яносто шість міліметрів, загальна довжина двісті двадцять вісім міліметрів, товщина клинка в обусі три цілих вісім десятих міліметра. І при цьому всьому не самий маленький ніж має вагу сто сімдесят сім грамів, цілком при-, прийнятна для міського ножа, який ви будете носити на своїй кишені. Відкрита така конструкція, хоч є і бекспейсер. Виглядають дуже сучасно, нагадують деякі роботи від сі ейч Knife тих самих, та й не тільки від них, це приємні спогади.
От бачите, отвори є облегшуючі у лайнерах, дуже гарно оброблені, скажімо так, грані та ребра. Якість обробки дійсно висока, ніж зібраний дуже і дуже приємно. Дизайн такий лаконічний, зроблений, ну, зі смаком. Механіка працює як треба, на рівні сучасних E D C ножів. Фініш клінка доволі приємний такий. Бачите кліпсу, темлячний отвір, чойл, все як треба. Якщо хтось питає, ось які є найбільш якісні ножі у магазині Grand Way, сміливо можна рекомендувати саме оці моделі. У магазині багато цікавих ножів, ці, мабуть, з найкращих. Все інше, як ми вже казали багато разів, краще побачити один раз, чим багато почути. Паперовий тест. Ніж ріже просто класно. От зараз ви це побачите. Дуже легко. Він дійсно гострий і дійсно добре тримає гостроту. V G десять показує себе з кращої сторони. І видно, що і сталь гарна, і термообробкою там усе гаразд. Зараз продемонструємо, як ніж показує себе після роботи з твердою деревиною. Усе у вас на очах, ніякого монтажу. Ось так, ніби нічого і не було. Сталь дійсно добре тримає гостроту заточування. Ось вам практичний тест. Це ж саме та тема, про яку усі хочуть знати. Ну, спробуємо показати саме лезо після оцих всіх знущань. Звісно, ми тут дещо все прискорили, дещо більше цим ножем різали. Як бачите, все з ним гаразд. Скажімо так, його здатність різати і залишатись гострим приємно вражає, як і його якість. І для себе взяти, і на подарунок дуже й дуже класно. І хоча Grand Way більш відомий, скажімо так, тим, що саме сегмент бюджетний в нього найбільш великий, може побачити, що ножі більш високої якості все більше і більше з'являються у магазині. І це вже окрема тема, більш високий рівень, який вартує уваги вже тих, хто хоче чогось кращого. Ось це саме те краще є. Далі все може побачити у магазині, може замовити нож, отримати його. А у нас, мабуть, на цьому усе. Ставте лайки, ставте дизлайки, мирного вам неба та до побачення. А на ніж зверніть увагу, ніж дійсно гарний.